Нам що робити?
Ждать і молитись.
Я за сином їду.
Фантастичний талант у вас, драматичний талант, серіал «Мама». Ес те бе випустив. Як ви готувалися до цих зйомок взагалі? Тому що війна і потрібно вам входити в кадр. Чи навпаки це було легше для вас? Розкажіть про підготовку саме до вашої ролі в цьому серіалі.
Я его сына сюда с Западенщины не звала.
Ти Путіна звала з його шайкою.
Ну, почну я з того, що для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. І ходити в шпиталь я почала тоді ж, і допомагати, і збирати кошти, і запрошувати волонтерів, і хлопчиків, дівчат, які нас захищали в театр з тих пір. І ще Едуард Маркич мені дозволяв, каже, тобі, Олесічка, карт-бланш, клич людей, хай вони, хай у них душі відпочивають, хай ходять в театр. Тому для мене цей фільм, ця роль, вона писалась для мене, я дуже цим пишаюсь, я вважаю, що це велика вдача акторська, коли на тебе пишуть роль, сценарій. Мені про це сказала Руденко Валентина Степанівна, що вони писали роль, враховуючи мене, ще особисто мене не знаючи, але ну, по моїм роботам, по якихось моїх інтерв'ю, позиціям, вони писали роль, враховуючи мою індивідуальність. І для мене ця роль, вона можливість, е, якби, можливість відболіти своє, те, що з дві тисячі чотирнадцятого року болить, про що не дуже говорилося до певного моменту. І це мій внесок, це моя вдячність мамам, це моя вдячність донькам і синам. Тобто це те, що я як акторка можу зробити для своєї батьківщини, для своїх людей. І я до цього ставлюся дуже-дуже свідомо з самого-самого початку. Тобто я це саме так і сприйняла. Тому, коли ми працювали над цим фільмом, я вкладала все, що я можу, що я пережила в цю роль. І бачите, так, і воно спрацювало.
Яка с-,
Так.
яка сцена була найскладніша або найдовше знімалася?
Ну, найскладніше, це ж не обов'язково найдовше, найдовше знімалося, це так можна розділити.
Мгм.
Ну, справа в тім, що в цілому кіно було дуже складне. І складності, складнощі були не в тому, що там щось емоційно треба було зробити, або щось було виснажливо, а складно було через те, що не можна було збрехати. Тому що я розуміла, що я граю роль абсолютно реальної жінки, яка живе такого віку, як я, яка живе зараз в країні, яка переживає оці емоції, проходить через ці жахливі випробування. І для мене це було найскладніше постійно думати, що я не маю права збрехати. Ну, що я не маю права там філонити і щось імітувати. Мені треба було прожити. Ну, а проживати таке, ясно, що дуже складно. Але проживали ми всі. От всі, хто був на майданчику, там взагалі не було випадкових людей на майданчику. Всі люди все, що могли, робили для того, щоб кіно відбулося. І я завжди це розказую, що я виходила зі сцен, ну, хоч сцена в моргу, або сцена в полі, коли я там кричу, або сцена, коли я там заходжу вже в лікарню в другій частині, бачу свого сина, виснаженого, змученого, зраненого. І я виходжу кожен раз з майданчика і бачу, як просто половина моєї групи плаче, хтось плаче, хтось курить, хтось, хтось руки трусяться, стоїть, намагається себе зібрати докупи.
Мгм.
І знов-таки от енергія усіх, вона спрацювала на результат. І я проснулася вранці після прем'єри, тут все, і телеканал С Т Б, вони дуже допомогли тим, що обидва рази вони нам зробили спецпрем'єру, День пам'яті е, Героїв Небесної Сотні, що люди могли не чекати по сорок п'ять хвилин, а просто сіли і подивились кіно повністю, там три години, да, сорок п'ять, сорок п'ять хвилин.
Мгм.
І рейтинг другої частини після новин був вищий, ніж першої. Це нас просто вразило, коли ми, ну, аналізували дані, тому що люди подивились першу частину, потім подзвонили своїм, сказали: дивися, ти там дивишся, давай, вмикай, дивись.
Так. Мгм, мгм.
От. І е, я дуже щаслива, що у кіна така велика зараз історія і велике життя, тому що продали і в арабський світ, і переклали на багато мов. І бачите, те, що я кажу, що те, що я можу зробити для своєї країни, ось це я можу зробити.
Мгм.
Тобто я можу транслювати наші думки, наш біль, наші е, випроби, наші страждання, розповідати, як ми протистоїмо тому, що випало на нашу долю, на весь світ.
Мгм.
І це...
Саме через кіно, через те, що ви вмієте, знаєте.
Так, через творчість, так, через кіно.
Мгм. Через творчість.
Так.
Дякую вам. Друзі, якщо ви дивилися ці фільми та серіали, будь ласка, залишіть коментарі, відгуки, було б цікаво почитати. Ну, а далі у нас серія гострих запитань. Чи готова до них Олеся Жураківська сьогодні?
Готова чи ні?
Дочекайтеся наступного сюжету.